Коли, наприклад, ми заїжджали особливо в Ліман, це небезпечна була у нас поїздка така. Нас там не дуже зустріли місцеві жителі.
По гуманітарну допомогу приходять так звані ждуни.
Херсонщина, це там нас просто обнімали, цілували, на те сльози текли.
Але ви мали нещастя потрапити в полон.
І ми попали в полон в нашу церкву Бородянську. Буряти прострелили всі пальці, ну, паль-, декілька пальців. Просто за цього, що він сказав, що я українець. Відвозимо ці дрони камікадзе на передову. У нас вже є зворотній зв'язок від військових, це влучання в танки, БТРи, військові машини, бліндажі.
Живемо заради один одного. Покликання допомагати, що стало феноменом українців за час війни. Про тих, хто не може лишатися осторонь, з волонтером Ігорем Мікушевим. У четвер о дев'ятнадцятій у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк. Не пропустіть!